Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Сьогодні закарпатці беруть участь у місцевих виборах. Протягом дня наші журналісти будуть стежити за перебігом голосування. Тож місцеві вибори стартували. З 8 години ранку в області запрацювали виборчі дільниці. Членам ДВК видали бюлетені, а люди масово приступили до голосування. Але не все пройшло без порушень. На одній з ужгородських дільниць старт голосування розпочався на 15 хвилин пізніше. Члени громадянської мережі «Опора» повідомляють також, що у селах Синевирська Поляна та Угля кільком особам дозволили голосувати без паспортів. Як починали свою роботу ужгородські виборчі дільниці, розповість Роман Сов'як.
Ще до офіційного відкриття виборчих дільниць люди вже чекали, аби проголосувати. Зокрема, в Ужгороді одразу після відкриття однієї з дільниць голосувати ринулися десятки людей. Прийшли так рано, аби встигнути на роботу, кажуть виборці.
Бо я на роботу йду працювати, то свою думку хочу висловити. Кандидат, той, якого я вибираю, ну, я по його політичній діяльності подивився, що він робив, як він робив. Тобто були які зміни. Я розумію, що в цій країні дуже тяжко щось змінити, але...
Скажіть, будь ласка, чому ви так зранку прийшли голосувати?
Тому що я йду на роботу ще. Я за пенсію не можу прожити, йду ще робити. Я фактично вже ні на що не надіюсь, бо тому що 24 чи 22 роки обманюють.
Ну, але ви все-таки прийшли на вибори.
Так. Тому що не голосували за мене.
Члени ДВК стверджують, через нове законодавство іноді виникають непорозуміння. Не всі виборці знають, як правильно голосувати, тому членам дільничих виборчих комісій доводиться роз'яснювати окремі моменти виборчого процесу.
Ну, якщо виборець свідомий і він завчасно зміг переглянути якісь ролики в інтернеті і почитав законодавчу базу, я думаю, йому не буде важко. Але ті виборці, які не цікавляться і зразу вникнути ось так, я думаю, є складності. Тобто вони нас запитують, ми змушені пояснювати щось, забирають наш час.
На Закарпатті місцеві вибори ще тиждень тому були під загрозою зриву. Бюлетені для голосування були надруковані з помилкою. За тиждень їх передрукували і доставили на виборчі дільниці лише в переддень виборів.
Да, дійсно, ми отримали їх в суботу. Отримати бюлетені можна було з 9 години. Все було пораховано. Це єдині бюлетені, кількість яких у нас зійшлася під підрахунку. Тобто у мене зауважень безпосередньо щодо бюлетенів багатомандатного виборчого округу 50 до Закарпатської обласної ради нема в принципі.
За даними громадської мережі «Опора», наразі в обласному центрі розпочали роботу всі виборчі дільниці, хоча окремі відкрилися із запізненням. Детальної інформації щодо початку роботи всіх виборчих дільниць в області немає.
У суботу, 24 жовтня, після другої години ночі в Мукачеві затримали двох молодиків, котрі розносили в мікрорайоні Росвигово фальшиві звернення від голови ОДА Геннадія Москаля. Раніше аналогічні фальшивки були розповсюджені в кількох гірських районах області, на Іршавщині та в Ужгороді. Крім фальшивок від Геннадія Москаля, хлопці розповсюджували схоже підроблене звернення від імені кандидата на посаду мера Мукачева від «Відродження» Івана Чубірка. У них вилучено 4 пакунки з кількома тисячами фальшивок. Затримані працюють охоронцями на одній з місцевих фірм. Хлопці зізналися, що пакунки з фальшивками їм дав старший по зміні, а за розповсюдження конвертів їм пообіцяли заплатити по тисячі гривень.
Згідно закону про місцеві державні адміністрації і згідно закону про державну службу, в органах державної влади не може бути ніяких філій партій, тим більше штабів політичних партій під час виборчого процесу. Підпис на даній листовці сканована, це моя підпис, і це є підробка документів автора, хто автори цього.
Про порушення виборчого процесу громадяни можуть оперативно повідомляти представників УМВС України в Ужгороді. Номер гарячої лінії код 0312, номер 69 50 50. Дзвінки приймаються цілодобово. На Закарпатті безпеку та порядок під час голосування забезпечують усі правоохоронці області, а це близько 3,5 тисяч міліціонерів. Кожен працівник напередодні пройшов спеціальні тренінги та підготовку до роботи на місцевих виборах. Правоохоронцям роз'яснили, як локалізувати будь-які загрози зриву виборів, як діяти у разі виявлення підкупу, так званих каруселей чи вкидування голосів. Керівництво Закарпатського МВС запевняє, 90% міліціонерів вже працювали на минулих виборах, тому труднощів з виконанням обов'язків цього року у правоохоронців не виникне.
У МВС Закарпатської області задіян весь особовий склад, 100% особовий склад. Ми перервали всім відпустки за командою міністра, всі офіцери перервали відпустки. Весь особовий склад інший задіян. Задіяний не тільки в фізичній охороні, ні, міліція виконує інші функції охорони громадського порядку. От, створені потужні слідчо-оперативні групи, в кожному районі є групи документування, які займаються тільки питаннями виборчого права, будуть займатися саме в день голосування.
У переддень виборів наші журналісти поцікавилися у пересічних ужгородців, чи візьмуть вони участь у виборах, настрої та очікування, збирав Максим Мельник.
Скажіть, будь ласка, завтра підете голосувати? І якщо так, то чому?
Ну, піду, звісно.
Чому підете?
Ну, тому що в мене є діти, щоб вони бачили, що на голосування треба йти.
Це громадянський обов'язок. Якщо громадянин країни, якщо я не приїхав звідкись, я маю обов'язок голосувати.
Піду голосувати, тому що вибір, тому що треба зміни кардинальні в державі мають відбутись, яких очікуємо. Запит великий суспільства на зміни.
Я завжди ходила голосувати і тепер піду голосувати.
Хочу, щоб був порядок, щоб нового якогось мера вибрали Ужгорода. Щоб хороший був для нас мер Ужгорода. Не такий, як є він тепер. Говорить, а нічого не робить.
Я маю право голосу. Це може <laughs> одне з тих небагатьох прав, які я маю в цій країні. Звичайно, я використаю.
Голос свій хочу віддати. Порядок хочемо в країні.
Обов'язково. Це є обов'язок кожного громадяна України.
Сьогодні в Україні відбуваються вибори місцевих депутатів, мерів та голів сільрад. Виборчі дільниці відкрилися о 8-й і працюватимуть до 20-ї години. Разом з черговими місцевими виборами Центральна виборча комісія призначила також перші вибори депутатів сільських, селищних та міських рад. Для проведення і підготовки виборів ЦВК сформував склад 640 територіальних виборчих комісій, обласних, районних, міських виборчих комісій. За даними ЦВК, сьогодні оберуть депутатів 10 тисяч 778 місцевих рад. На фінансування місцевих виборів уряд виділив більше півмільярда гривень. Про участь у чергових місцевих виборах заявили 132 політичні партії. На цю годину у нас все, але слідкуйте за перебігом голосування разом з нами. Наступний випуск новин о 13-й. І не забудьте прийти на виборчу дільницю проголосувати. До зустрічі!